Багато людей вважають, що стоїцизм – це про придушення емоцій і байдужість до світу. Вони думають, що стоїки повинні бути холодними, беземоційними і дистанційованими від життя. Але чи це справді так? Це неправильне уявлення може призвести до того, що стоїцизм сприймають як філософію, яка не підходить для звичайних людей, що прагнуть насолоджуватися життям і мати глибокі емоційні зв'язки. Воно може створити бар'єр між тими, хто шукає мудрості в стоїцизмі, та його справжньою суттю. Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо популярні хибні уявлення про стоїцизм і спробуємо розібратися, чому багато хто неправильно розуміє цю філософію. Від античності до сьогоднішніх днів стоїцизм залишається актуальним, але часто його суть спотворюється. Тож давайте розберемося, що ж насправді означає бути стоїком. Давайте звернемося до класичних текстів і відомих стоїків, щоб зрозуміти, що ж насправді стоїцизм означає. Марк Аврелій у своїх роздумах пише про важливість збереження внутрішнього спокою та розуміння власних емоцій. Це не означає придушення емоцій, а скоріше визнання їх і керування ними. Сенека у своїх листах часто наголошував на необхідності радіти життю, цінувати кожен момент і знаходити щастя навіть у важкі часи. Він не пропонував відмовлятися від емоцій, а навпаки, закликав до розумного управління ними. Епіктет вчив, що ми повинні фокусуватися на тому, що можемо контролювати, і приймати те, що не можемо. Це допомагає зберігати внутрішній спокій і рівновагу, але не означає, що ми повинні бути байдужими до всього. Тепер, коли ми розглянули ці факти, стає зрозуміло, що стоїцизм – це не про придушення емоцій, а про мудре управління ними. Це філософія, яка допомагає нам жити більш усвідомлено, розуміти свої емоції і приймати життя таким, яким воно є. Якщо ви хочете дізнатися більше про справжній стоїцизм, варто почитати роботи Марка Аврелія, Сенеки та Епіктета. Вони можуть допомогти вам краще зрозуміти, як застосовувати стоїчні принципи у вашому повсякденному житті. Отже, стоїцизм – це не про байдужість або придушення емоцій, це про розуміння, прийняття і мудре управління внутрішнім світом. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти суть стоїцизму і розвіяти деякі хибні уявлення. Якщо у вас є конкретні питання або теми, які вас цікавлять, залишайте коментарі під цим відео. Я завжди радий дізнатися ваші думки. Хочете ще більше філософських роздумів? Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!